Свято світла в Ліоні. Що це таке і як краще дивитися світлові шоу? Поради від ліонця зі стажем. Але за однієї умови. У теплі і за чашкою чаю, добре? Вже на Ліон ТБ. Отже, свято світла або французькою Fête des Lumières. Про це поговоримо далі в ефірі Ліон ТБ з Вікторією Діденко
І Маркіяном Перетятко.
Віка мене попросила розповісти більше про це свято, бо вона хоч і давно живе у Франції, але в Ліоні недавно. А я вже в Ліоні живу більше 10 років, тому щось трошки знаю про це. Я не претендую, що я вам тут дам всю інформацію з Вікіпедії чи з історичних архівів, але як ліонець зі стажем чимось поділюся. Ну, давай почнемо.
Давай.
Взагалі, свято світла – це пов'язано, як ви зрозуміли, вже зі свічками. Тому що ця традиція ще тягнеться з, здається, 17 століття, коли у Франції десь була чума на півдні Франції, і ліонці боялися, що ця чума прийде в місто, і вони вирішили ніби віддати себе під покров Богородиці. І коли чума місто оминула, то вони пообіцяли, ніби, що ми будемо щороку віддавати ніби їй шану. І от у спосіб такий вони почали ходити зі свічками. Процесії були від катедралі Сен-Жан до гори Форв'єр, бо там була дзвіниця на честь Богородиці. Ось. І з того часу ця традиція існувала, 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 запалювали свічки вдома люди. І нарешті вже десь, я знаю, наприкінці 80-х років минулого століття місто вирішило якось цю традицію, я б сказав, комерціалізувати, тобто перетворити це на якесь таке свято, яке приваблювало б туристів. І фактично сьогодні Fête des Lumières – це, напевно, одне з трьох найбільших свят таких в Ліоні, де реально люди на вулиці, що от натовпи на вулиці. Я б сказав, що це в червні Fête de la Musique, свято музики, в липні День Бастилії і в грудні Fête des Lumières. Причому, що якщо свято музики і День Бастилії – це такі загальнофранцузькі речі, тобто в кожному місті буде свято десь, то Fête des Lumières є тільки в Ліоні. Ось. Тому про нього ми й поговоримо. Тому я пропоную, давай запалимо спочатку свічки.
Так, давай, ми тут підготували.
Раз у нас свято світла. Ми тут вже наготувалися.
Давай.
Історично це було подякувати Богородиці. І це, до речі, тому ви бачите на пагорбі Фурв'єр зараз великими літерами «Merci Marie», тобто «Дякую, Марія». Свято світла почалося офіційно. Так, ще, щоб зігрітися, налиємо трошки чайку.
Так, давай.
Ось. А тепер ти можеш мене питатися все, що тебе цікавить. Я тобі буду намагатися за мірою можливості відповідати.
Ну, по-перше, розкажи, наскільки масштабне взагалі це свято? Тобто, скільки народу чекати на вулицях і який масштаб свята?
Ну, масштаб свята це грандіозний, тому що народ просто висипає на вулиці, і це суцільний натовп. Тобто для мене свято світла в Ліоні — це насправді не світло, а темно, тому що це ввечері, купа народу і холодно.
Давай поговоримо про дати цього свята.
Угу.
Тобто є якась дата, яка стала, да, а ну, навкруги неї якось намагаються підібрати якісь вихідні, так?
Так.
І це якось.
Так, саме так. Тобто дата, коли відзначається Свято світла, це є 8 грудня, що за календарем церковним є, називається непорочного зачаття. От, наприклад, цього року Fête des Lumières з 8 по 11 грудня. Тобто 8 грудня — це четвер, і захоплюють весь вікенд, щоб туристи максимально могли приїхати на кілька днів і залишити побільше грошей в місті. Якщо ми зайдемо на сайт fetedeslumieres.lyon.fr, програма, так, програма Les Œuvres Lumière. І ось, наприклад, візьмемо Time називається. Проєкція на катедраль Сен-Жан. Ми зможемо це побачити в динаміці, тобто це буде якийсь motion design з музикою. Проєкція може тривати там 5 хвилин, 10 хвилин.
Тобто кожен раз вони перезапускають її, да? Тобто її можна подивитися, в принципі, навіть багато разів.
Так. Якщо комусь дуже сильно хочеться, він може залишитися і подивитися далі. Але, скажімо так, в чому тут ідея? В тому, що коли ти потрапляєш на Свято світло в Ліоні, ти попадаєш в потік, живий потік людей. Ти постійно знаходишся в натовпі, і тебе той натовп кудись несе. І так воно зорганізовано, що ти не можеш дуже сильно рухатися проти течії. Тобто ти десь з одного місця запускають, з іншого місця випускають цих всіх людей, і ти просто рухаєшся разом з людьми, прийшов на площу, ага, тут показують це. Подивився 5-10 хвилин, і ми знаємо, що через там якийсь час, умовно кажучи, ще через 15 хвилин знов буде та сама проєкція показуватися, але народ вже пішов далі, і достатньо важко, насправді, боротися з цим натовпом.
Тобто ти, в принципі, рухаєшся разом з людьми і йдеш вже до наступної, напевно, локації, так?
І так. Так, або на вихід там з...
Або на вихід. Угу.
Тобто так організовано, щоб було мінімум перетинання людських потоків, і тому рухатися на власний розсуд <laughs> виходить важко. Треба обрати, що тобі цікаво, куди ти хочеш піти. Виходячи з цього, дивитися, де є на карті вхід-вихід. Ми зараз подивимося, от є в розділі меню програма, далі є карта. І ми бачимо всі точки, де будуть різні інсталяції і проєкції. Найбільше їх, звичайно, буде в старому Ліоні. Бачите, accès piéton – це є вхід пішохідний, і чорним – це різні твори і різні інсталяції.
Тобто старий Ліон буде перекритий?
Все суцільно перекривається, є дуже мало місць, де можеш зайти. Краще подивитися зразу по карті, де вхід.
Угу.
Це, в принципі, просто, тому що, бачите, тут ми по карті бачимо тут з боку набережної, тобто з боку, наприклад, метро Гільотєр можна зайти, можливо, до метро Піраж краще доїхати.
І потім пішки просто
Тому що реально все перекрито, і що твориться з метро в Ліоні на Свято Світла, це просто окрема тема. Тому що, по-перше, ви вже, можливо, бачили зараз там наклейки з 8 по 11. Вхід буде тільки з одного боку, вихід з іншого. Моя порада – виходити не на центральних станціях і максимально рухатися пішки. І в зв'язку з цим ще одна порада. Оскільки я дивлюся зараз 2 градуси у нас, то треба дуже тепло вдягатися. Ввечері ви проведете там не одну годину на вулиці, і це десь постійно якісь очікування. Тут натовпі треба постояти, тут натовпі треба постояти. Ще одна порада – це краще не мати з собою якихось багато речей. По-перше, якщо у вас будуть якийсь великий рюкзак з дивними речима, це взагалі буде питання на пропуску, тому що вони можуть перевіряти.
контролювати. Якщо люди приїжджають, наприклад, з околиць Ліона або взагалі з інших міст, вони зможуть поставити десь свої машини в паркінгу, і потім вже треба пересуватися, напевно, пішки, так?
В Ліоні є такі так звані паркінг-реле, тобто Горжделу, Парії, це віддалені від центру станції, де краще залишати машини там, тому що дійсно, що,
Угу. Угу. Рух в місті буде...
ну, кажу тобі, це день, коли реально центр міста повністю натовпи людей.
Угу.
Ось. На що от варто ще звернути увагу, це готівка. Тому що я би не радив брати з собою там багато грошей, але трохи готівки краще взяти, тому що в день світла, що відбувається, багато людей просто, я не знаю, чи вони це роблять, як сказати, чи це допускається, що будь-хто може це продавати, чи що. Ну просто видно, що просто якісь діти, знаєте, от як традиція на 1 травня, всі продають ці квіти, конвалії.
Квіти.
Тобто ніхто ж не питається тих дітей, чи вони мають право на заняття підприємницькою діяльністю. От щось схоже, мені здається, в Ліоні, тому що в центрі, в старому Ліоні, просто чуть не з кожного порога то вам пропонують або глінтвейн, або якісь крепи, тобто млинці, гарячий шоколад. І, звичайно, ніхто там не буде розраховуватись карткою, тому що це взагалі таке враження, що ця людина сама вийшла, відкрила двері, напекла і продає. Ось. Але це така, я би сказав, обов'язковий елемент свята світла, крім того, щоб побачити якусь інсталяцію, крім того, щоб померзнути і там походити в натовпі, це з'їсти там креп або гофру, тобто вафлю, ну і обов'язково глінтвейн для тих, кому, так сказати, Коран не забороняє.
Вартує приїхати в Ліон тільки на один день на Свято світла, так? Або якось розвести ці локації на 2 дні, якщо у вас є можливість, і якісь локації подивитися в перший день або якісь в інший. Просто в який день краще приїжджати, наприклад?
Не знаю. Перший день це четвер. Тут написано у нас четвер, п'ятниця, субота з 8 вечора до 12 ночі.
Четвертий.
І в неділю з 6 вечора до 10 вечора.
Тобто взагалі до півночі. Угу.
Коли приїжджати, ну, ви знаєте, кожен собі вирішує сам. Якщо ви живете в Ліоні, я би краще розбив це на кілька походів. От ще такий цікавий момент, я був на сайті, подивився, що ще є для дітей. Les dernières actualités, останні новини, є La Fête des Lumières à hauteur d'enfant. Тобто свято світла на висоті дітей. І це така гра слів, тому що дійсно, якщо ти з дитиною, от я був зі своїм Лесиком, тобто коли маленький, його можна брати на гаргоші, на плечі, то це окей, він щось побачить. Ну, якщо він вже достатньо важкий, щоб його брати на плечі, але недостатньо високий, щоб щось побачити з натовпу, це вже проблема. Тому треба шукати якісь місця, де можна залізти, там народ вилазить куди завгодно, на якісь стовпи, на паркани, щоб трошки краще бачити. Це є кілька адрес, зокрема в парку Бландан, це 7-й район, метро Гарібальді. Ось, і тут з 17:30 до 21:30 програма для дітей. Радимо вам піти в цей парк. Тут, коли я хотів показувати, що таке свято світла, тут можна зайти в ретроспектив.
Угу.
І тут, бачите, свято 21-го року, 19-го, 18-го, і, можливо, можна подивитися відео нормально.
А, і прям можна подивитися, що там було.
Тому що, бачите, воно не пропонують відео з цього року, а тут можна, наприклад, тут ви всі знаєте, як виглядає цей катедраль Сен-Жан. От ми показали вам малюнок, як воно було, буде цього року, а тепер тут можна подивитися, як воно виглядало. Є відео. І можна подивитися на відео.
Клас. Здається, що собор оживає на твоїх очах.
Угу. І що цікаво, дійсно, якби це свято вже з 89-го року запрошують професіоналів світла, які розробляють ці ідеї. Тобто і воно кожен рік всі змагаються за те, щоб бути на цьому святі. І таким чином вони досягають. Зараз такі проекти вже в деяких інших містах також, і в Києві, здається, я чув, щось таке було.
Так, щось було.
Але все-таки Ліон, він якби тримає першість в тому плані, що він перший це почав робити. І в них тут традиція.
І робить це регулярно кожен рік.
Щороку, наприклад, в деякі менш там знакові будівлі якісь, наприклад, якщо не помиляюся, там От колеж, де мій Лесик вчиться, колеж Жан Муля, там студенти якісь, які вчаться в цій справі, вони робили свою інсталяцію на якусь скромнішу будівлю, але теж робили. І це таке свято, люди ходять, їдять ті свої млинці, п'ють гаряче вино, дивляться на ці інсталяції. І ну, таке, це теж нагода така просто з людьми поговорити, а ви звідки, хто ви такі, і така дружня атмосфера. Так що, як то кажуть, один раз точно варто сходити, і якщо ви вже тут живете, то гріх пропускати.
Круто. Добре. Ну що, дякую тобі за всі ці інструкції. Сподіваємося, що цього року ви також зможете потрапити на це свято світла в Ліоні. І, звичайно, думаємо, що ці поради від Маркіяна були також важливими для вас.
Дякую вам за увагу. З вами була Вікторія Діденко.
І Маркіян Перетятко.
І Ліон ТБ. Побачимось.
До зустрічі!